Вікторія Сікрет. Єб. Типи. Вікторія Сікрет.
Мені показують, от. І що це значить? Юрій Білий. І що воно мені дає?
Ну що, інспекція?
Я визиваю.
Кого визиваєте?
ГБР визиваю.
Я за один день 6К заробив. На музику будеш. Що?
Це чиїсь речі, Юра.
І що? А все нормально? А, добре, добре.
А можна вас, будь ласка?
А що ви хочете?
Ви поліція?
А що це таке? Ні, скажіть. А то ви руку нюхаєте чи? А. Ні, питаю, чи руку це ви. Що?
Що?
Ладно.
Вітаю. У вас більше шансів заробити сифіліс.
Го на мусорки? Да, сьогодні. Давайте чуєте? Які найдорожчі райони в Києві? Оце вони чи що? Ну, ЖК Новопечерські Липки. Так отут французький квартал, а отут де воно? Новопечерські Липки. А оце французький квартал. Ну нам швидше до Новопечерських Липок. Там вхід по перепусках на територію. Чел. Легко, легко. Так. Як я виглядаю? Ну як мене можуть не пропустити? Ще бейджик дістану, рукавиці. Як конь, закрий рот. Я в очі нікому не треба зараз тут дивитися, щоб мене не запам'ятали. Я бачив відоси, чисто аналізував, хто як це я робив. То там люди знаходили нормальні речі, там один тип досі робить такі речі. Досі шукає, лазить по смітникам. Вже 3 роки лазить по смітникам. Але правда, це Ютуб, я думаю, що там постанови. Є ТЦК, ні, я не бачив. Я взагалі ТЦК не бачу. ТЦК не бачили?
Кого?
ТЦК.
Ні.
Ні? Добре. А коли останній раз бачили ТЦК?
Кого?
ТЦК. Не знаєте? Оце щаслива людина. Дивіться, який фонарик жорсткий. Сліпить жорстко. Ой. Нечайно, нечайно. Споримо на знову Печерських липок. Вибач. Вибач, а ти. Вибач, ти хочу пісяти дуже-дуже. Дякую. Так, мило ще треба, більше мила. Мило. Безплатна вода у вас є? Ого. Дуже вам дякую. Я не дякував? Дякую, дякую. Тепер з чистою душою можна. Я подякував, дебіл.
Бля. Зараз якусь іглу наркоманську. Бля. Короче, ні, все нормально, що ви, бля. Дуже давайте. А Новопечерські липки отам?
Да.
Дякую.
Штрих.
Хто?
Как дела?
Хто?
Як дела?
Штрих?
Штрих, ну типа, ну як дела?
А чи штрих?
Я ж не знаю тебя, як дела.
Ну ти ж мене не знаєш, чи ти штрихом.
Нет, конечно, ты что, шутишь?
А чи ти штрихом мене називаєш?
Ладно, извини.
Поняв. Все, давайте, давайте.
О, дай сфоткай.
Давай, давай. Чи ти нормально я так і доказав, що не терпіла, от чесно. Я йому зразу сказав: чел, ще раз так скажеш? Приблизно так сказав.
Дорогу знак, де машина виїхала.
Ага, да.
По шлагбауму.
Добре, добре. Так. Так, ну я вже, да, на місці тут. Ви тут? Ага. Да. Да. Я вже от зараз от тут буду. Пару хвилин буквально, братан. Пару хвилин. Так, тепер лишилось знайти мусорники. Який охоронець там. Тут взагалі важко буде. Ладно, мовчимо. А ну давайте так і зробимо. Добрий день, а що там сьогодні перевіряли?
Повтори.
Кажу, чи сьогодні перевіряли от смітники?
А хто должен перевіряти?
Що? Мали приходити. Ну там перевіряють на якість сміття.
Перший раз чую.
А, ну давайте я тоді подивлюсь.
А яка якість должна бути?
Ну, хочете, покажу. Колоди.
Просто порыться хочеш.
Що-що?
Порыться просто хочеш.
<laughs> Та ви що, смієтесь, щоб я і ритись?
Що за я?
Я що, ідіот, по-вашому? Лерці, берем лерці.
Документи є які-небудь?
Є.
Показуй.
Зараз, зараз.
Як?
Дивіться, яка знайшов.
Воно мені не треба, що ти знайшов.
Ні?
Показуй документ. І що тут риється взагалі? Яка якість сміття?
Якийсь нас. Ой. Так, ну дивіться, от, наприклад.
Мені не треба, наприклад, покажи документи.
Добре, зараз показуємо.
Бо я ці ігри вже бачив тисячу разів.
Які ігри? От.
Що це таке?
От.
Ну, мені показуй, от. І що це значить? Юрій Білий, і що воно мені дає?
Ну що, інспекція?
Я визиваю, ГБР визиваю.
Кого визиваєте? СБУ?
Хай ГБР, у нас є така служба. Хай вони з тобою розбираються, хто ти такий.
Що це за служба?
Це хороша служба.
А що зі мною? Що я зробив?
А що ти робиш зараз? По мусорках лазиш?
А що вам не подобається?
Не поняв, а що мені должно подобатися? Ти по мусорках лазиш?
А що вам не подобається? Дитина їсти хоче, сирота, я сирота.
Ну так яка служба? Що ти волны ганяєш?
Ізгой сквад.
Відкритим текстом кажи тоді, що мені треба поритися.
Що? Мені треба поритися.
Ну так рийся тоді, без всяких понтів.
Добре, дякую. Дуже вам дякую.
Лера, Пума. Пума знайшов.
Кого?
Пуму, пума.
Що мені з цим робити?
Не знаю, хороші вроді випрати то нормально буде.
Забирай.
Я це ж з дому може зараз вийти людина, яка викидувала, і дивитись на це.
Юра, привіт, гарного стріму, підійди до охоронця, спитай, чого бикує одразу, патор.
На що ви це робите? Вибачте, у вас є кульок якийсь?
Ні, ні, це не до мене.
Добре, добре, дякую. А що тут? Ви не знаєте?
Ти що, смієшся вообще? Ну що, нема чим займатися?
А що? Ні, то я питаю, може хтось виносив і.
Синок.
А, добре, все, вибачте, вибачте. Ух, тихо, тихо. Віне тайм. Оце сюди. І це як подарок Лері буде. Так, ну тут. Єба. Тихо. Та це заробити можна, я вам клянусь. Тихо. Вірно, щось буде зараз. Віза? Ваші усмішки, наша вдячність, смачний комплімент у подарунок. Що тут було?
У вас тут ревизия, да, ревизия мусора.
Смачне? Та, на якість. Що то ви пили таке? Мешти. Продаю за 150 можу.
Зачем мне нужны женские туфли? Не знаю, где-то 43 где-то.
Так, розмір. Ну, можемо приміряти. Що? Ні, ну це десь. Ну, 39-й може.
А ну стоп, то 39.
Стоп. А, 39-й, от ще є от такі.
39. Ой, да ні, спасибо.
Ні?
Таке не носимо.
Пума. Це пума. Ні, вони нормальні.
Не, понятне діло, що нормально.
То, ладно, не хочете. Ти всі знаєте, що хотів? Мусоровозчиком працювати. Я дивився, хто теж, поставте плюс. Я дивився на те, як мусор вивозять. На цю машину я просинався вночі навіть. Я прям, бать, я так кайфував. Сука, мрії здійсняються. Ой, плюс ва. Блядь. Ні? Опа. Це типа. Поняли, да? Тут вірно має бути щось. Тут от. Таке ще не робили в Україні. Тобто ринок вільний, ринок можна захвачувати. Там охоронець паралельно дивиться на мене. Але на мене охоронець дивиться зліва. Якась кофта, якась. Щось є. Ниряй? Все, він відвернувся. О, сорочка. Тихо, якась сорочка. Вікторія.
Вікторія Сікрет. Єбать. Типи. Вікторія Сікрет. Сосать, уроди. Сосать. А це що? Що це таке? Це теж щось нормальне. Та, все добре. А вас? Поняв? О, тихо, тихо. Ед Харді вайб. Тихо, тихо, тихо. Ладно, бабине плаття якесь. Чи, як це, Версаче, реально? Таке. Бля. Блять.
Там моєї малої прокладки з місячними, їх не трогай, бо по ногам дам.
Понял? Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Hello? Hello, my major.
Проходи. Проходи.
Що?
Не-не, проходи. Добре.
Умом. Тупо умом. Вибачте, можна у вас інтерв'ю взяти?
Да ну что вы что, молодой
О, добре, вибачте. Там була сумка «Я спермоглота». Дуже смішно. За секретну упаковку покажете квартиру?
Ні.
Ні. Чуєте, а що краще? Казино крутити чи це? Я ще й Лері букет подарю. Чуть-чуть підфарбувати балончиком. Йобаний рот. Навіть в багатих воняє сміття, сука. Що це за жінка? Типи. Ладно, пуста. Ой, йде до мене охорона.
Що ви робите?
Хочете? Поділимося. От кофту.
Ну по мусорках не треба лазити.
А чо?
Ну того, що не можна.
А чо?
Ви знімаєте, лазите по мусорках.
А чо нельзя?
Ну то, що не можна.
Ну ладно, добре, тоді поділимо. А чо ви ходите?
Того ж.
Я ж тут живу.
Де? В якому домі?
Тут? Третьому?
Ви в третьому будинку живете?
Та.
А в якій квартирі?
542.
Ну, по мусорках не гарно що лазите, дивіться, всі дивляться, ви по мусорках лазите.
Така яка різниця?
Знімаєте. Ну, не знаю.
А що такого по мусорниках лазити?
Ну, нічого, я не думаю. Ну мені сказали, що ви з третього будинку, так?
Да, 542. 19 поверх.
З якого дома?
З третього.
Да ладно.
Да. Ви теж?
Контент решаешь.
Що?
Снимаешь?
Ну да, стрімер.
Прямо сейчас?
Ну да.
Не гони. Пятку десь потеряв, чи що?
Майже. Майже п'ятку.
Ти ж знаєш правила, тут такого не можна робити. Розрішає по мусорникам лазити.
А, ви навіть не знаю, але типу, а що ти мене світиш? Опусти його, будь ласка.
Як думаєте, він під п'яткою?
Ну, може, і по чимсь.
Яке місце? Ну що це У мене нема батьків.
Дивись, ти ще твої батьки, коли ти. Ну, розумієш, коли ти квартиру тут покупав, ти підписував якісь договори, обов'язки, зрозумів?
Ну. Ну да, підписував, але в договорах я перевіряв своїм юристом, в договорах не було такого.
Кладмен дура, закинув меф в мусор, більше там не закажу, якщо серйозно, то така рубрика на Ютубі була давним-давно, білий топ, а охорона бидлота.
Засуджу, засуджу. Це не я, це не я, це не я.
Пане охоронець, а чого флаг нашої країни перевернутий на вашій формі?
Мені так подобається.
То ви руку нюхаєте чи? А. Ні, питаю, чи руку це ви. Що?
Що?
Ладно. Я думав, типу, нюхаєте руку.
Нюхаю.
Правило в мусорках не купатись.
Звісно, є спеціально обучені люди, а як?
Що, от таке правило: в мусорках не купайся.
Ну, звичайно.
Розійдемося на тому, що я вам одну кофту і вам. А, у мене ще є, дивіться, що. Почекайте. Чекайте. Вам сподобається.
Ні, дякуємо, дякуємо.
От. Пума. Це пума.
Зачем ти говориш?
Це пума. Це. Та пума.
Зачем ти це делаешь?
Ні?
З тобою же ж нормально спілкуємося.
Вони чисті, майже нові.
Добрий день.
Киньте мені відео то?
М?
Киньте мені то відео?
А що вас это?
А?
Запретили, що вас запретили сюди заходити?
Стріляють. Що?
Що запретили? Що ви зробили?
Хто запретив? Я тут живу. Третій будинок, 542 квартира, 19 поверх. Валерій Етьєнович. Киньте мені то відео, я йду гуляти.
Підождіть, я зараз визву ГБ.
А ж тільки що було ГБР.
Ну, та я ж хочу цей.
Успалось. Усмішка. Ха-ха. Усмішка.
Я не поняв, чоловік тут живе, як не пускати? Третій будинок, він каже, живе.
Ну, 542. Ні, так я вже йду, мене пускають. Ми вирішили питання.
Що ви вирішили? Вже пускати чи не пускати? Він каже, що вже вирішили пускати.
Ні, я нічого не казав.
Третій будинок, яка квартира?
542, 19 поверх.
500, 542 квартира, 19 поверх. Чоловік живе тут, як не пускати?
Ні, мене впускають, це просто в мусорниках не можна лазити.
Ні, вас сказали не пускати сюди. Ну він сказав. Ну а ти чого не спитав? Ти для чого там?
Коротше, тікаємо, в пізду. Я їбав ці ліпки, їбіться самі. Він вже кричить, блядь, то піздець, блядь, за мене впрягся мужик. Тут вайб. Оце я розумію. Оце настоящий вайб. О, квіти, точно. О!
Бажаю всім гарного настрою і позитиву.
О.
Молодой чоловік, ви звідки оце в такому мундіруванні?
Поки я буду їсти барахолку, щоб дарма час не проходив. Вибачте, я продаю недорого, все по 5 гривень. Вибачте, продаю, не стидайтесь. Вікторія Сікрет. Клянусь, подивіться. Продаю, не стидайтесь, квітку в подарок, тапки 39 розмір, 50 гривень. Рочка.
Молодий хлопець поводить себе як бабуся, яка збирає собі на життя. Ну ви красава. Тикток, да?
Будете брати?
Нет, конечно.
А що?
Что, мне туфли женские взять? 30-го года выпуска, 39-го размера.
Ну, жінці, жінці.
Какие джинсы? Я гуляк.
Що?
Гуляка, бабник.
Скільки у вас було статевих партнерів?
Може, 20 з чимось.
У мене 35.
Вітаю. У вас більше шансів заробити сифіліс.
А вже був? Коли? Ні?
Не був. Чим менше партнерів, тим менше шансів заразитися.
Партнерів чи партнерш?
Партнер.
А.
Реально тема прикольна. Ви класну тему придумали. Як у вас воно працює? Як довго це працює?
З тих тапок все пішло. Сиділа дівчина, просто отак ногу на ногу закинула, і ноги були в повітрі. Я зняв з неї і побіг, а потім.
В смысле зняли, вкрали.
Та.
Тобто, чекайте, навіть не вкрали.
Ні, я позичив. Ні, я.
Ви розбоєм займалися.
Ні, ні.
Ні?
Ні, я просто, ну, зняв і все.
Ну, це розбой. Це стаття.
Ні. Я просто, а що їй? Чо ні?
Бо сидить людина, ви підбігли, отняли у нее її имущество і втекли.
Да. Так.
Це є розбой.
Дивіться, я можу вам все розказати, але про кого то я не розкажу.
Бля, це ще я навіть уявити не можу. Чекайте, добре, а це що? Це кофта, да?
Да, це кофта.
Що з нею? Вона дитяча, наче, ні?
<laughs> Яка дитяча. Так, на французькому провулку мусить бути лут. Продаю секретний бокс за 1000 гривень. Там може бути щось дорожче або ні.
Нема,
500 гривень.
ми нижчі, я нижче.
Що це там твориться? Ой, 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 ой. А все нормально?
Да, все добре.
А, добре, добре.
А можна вас, будь ласка?
А що ви хочете?
Все добре, все добре. Поліція? Ви поліція?
А що? А що це таке? Ні, скажіть.
Слухайте, все добре. Можна вас?
Що це було? Він пузо його чухав. Взяв, розкрив його пузо і дивився на його пузо. Я так з Лерою роблю. Ще куди ми попали? А! Блядь, телефон випадає. Бля, йо. О, гроші. Коротше, забійте. Що ви, пацики на моциках?
Ладно, жарт. Я пішов. Ой, вибачте. Коротше.
Call in progress.
Мусорники де знаходяться?
Слухай, а може ти виключив свою детекцію?
А.
Що тобі надо?
Мусорники.
Що мусор?
Мусорники?
Де викидають?
Та.
А що ти там хочеш?
Я кажу, ну, от, ну.
Що ти хочеш на ті мусор?
Речі шукаю.
А?
Речі шукаю.
Шукаєш?
Та.
Ха. Ну, мусорки, вони на этом самому, вон там, на тих домах.
Який розмір ноги вашої жінки?
Жінки. Та 36, 37.
Якраз є на виріст. 39-й розмір капці. Ми не майже нові.
39-й. То великий.
Ні? Вибачте, ви не знаєте, де тут великі смітники?
А ось тут, от бачите, ну да, закрито.
Закриті. А відкриєте мені?
Ні, немає.
Ні? Є? О, бо дуже треба. Та я працюю по викликах, і людина там викинула свій паспорт. Коротше, мене сюди впустили, сказали, що тут. <laughs> Вона сама сказала, типу, тут такі класні улови. І от показує на чемодан, типи. І це працює. Тімберленд! Ха-ха! Тімберленд! Я за один день 6К заробив. Що таке окислювач? Пий? Ви дебіли? Постер, хто знає, це дороге щось. Гель для душу, шампунь для волосся. Пузлі. Вони закрита коробка. А. Бражко? Ні, реально, хто це? Це ж збірна України. Фу, мухи. А, це не домальовано. Так, це кубок Вовчику от Соні. Якийсь за кунь. Тут ще він якийсь новий. А що це? Spring Clear. Погреби.
Чуєш ти, рижа мавпа, нащо ти в смітті риєшся?
Дуже смішно, дебіл, блядь. Чемодан за скільки ви сказали? 6К? Чесно, от після цього стріма я навіть не переживаю за своє майбутнє. Іди покажи тій, що впустила свій улов. Дивіться, що знайшов.
Ну, клас.
А я вас надурив. Типа я шукав мусорні речі.
Та ми знаємо вже.
І собі забрав, коротше.
Клас. Ну смотри, какой подгон улов.
Вот. Да, продаю.
Якщо зняти перчатку, можу передати.
Ні. Дивіться, що знайшов. Кошик, чемодан Тімберленд. Знаєте, що ще? Труси Пума. Дивіться, що знайшов.
Ладно, можна таке питання? От я ніколи в житті не носив білі труси, не розумію на що. Ви носили колись? Ні, ну але чесно, от я не розумію таких людей, от для чого?
Що ви хочете? Я...
Ну чи носили білі труси? Колись? Ні?
Ні.
Ні? Ну я теж ні, от я не розумію людей, ні одного не бачив, щоб носив. Це за світло буде вам?
Це мені. Що, как?
З таким фонарем.
Ні, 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 ви собі тренуйтесь.
Добре, дякую.
Все нормально, ви собі займаєтесь ділом.
Чуть-чуть тренуюсь.
Пане водій, продезінфікуєте потім багажник, а то він ту валізку зі смітника підняв, чуть грязнувате.
Ой, засуджую. Що ти смішного? Дуже смішно, да?
Водій, у мене повна валіза сперми, я їду.
Ой, вибачте. Це... Лера, я тобі труси купив. Так а що ти?
Де ти цей чемодан взяв?
Ну, я купив його. На музику будеш.
Фу!
Що?
Убери, це чиїсь речі, Юра!
Він помер, кстати.
Юра! Ти, а якщо воно прокляте?
Ми українці, ми не зламані, ми справимось. Чуєш, можеш мене якось, блядь, ой, блядь.
Блядь, Юра!
Я нечайно нічку доторкнувся. А я теж це трогав. Хобіт! Закрий на нормальні ноги. Блядь, ті труси виберу. Як натягну на Леру.